Хмельничанка Юлія крок за кроком за допомогою писачка та воску створює великоднє яйце. Жінка прийшла на майстерку з писанкарства. Каже, допоки зі створенням символічного виробу труднощів не виникало, хоча справа для неї нова.
Писанка шикарна, цікавий дуже етап написання. Я вперше пишу таку писанку, поки абсолютно нічого складного не було, поки що я працюю так на гарному рівні.
Обласний майстер-клас з виготовлення писанки до Великодня цього разу провели у стінах Хмельницького обласного науково-методичного центру культури і мистецтва. Майстриня Світлана Делікатна розповідає, до організації уроку долучилося більше двох десятків викладачів мистецьких закладів області. Що саме зображатимуть учні, писанкарка вирішувала, зважаючи на їх здібності.
Ми будемо писати традиційну подільську писанку на курячому яйці за допомогою свічки, воску, писачка і фарбувати у три кольори від години до двох, в залежності від підготовки тих, хто прийшов на майстер-клас.
Самі ж учасники заходу розповідають, таким чином хочуть вдосконалити набуті або ж отримати нові навички. Більшість присутніх вперше в житті створюють писанку. Ті ж, хто вже знайомий з цим мистецтвом, діляться. Виготовлення писанок має свою специфіку.
Дуже цікаво, хочеться подивитися, чогось навчитися, тому що один раз ну, пробувала працювати, розписувати писанку, важко.
Трохи часу займає, тому що це треба і фарбувати, і стирати, потім уксусом протирати. Ми більше робимо мальованки. Професійно, на жаль, не займаюся писанкарством, але щось хочеться зробити нове.
Створені у рамках майстерки подільські писанки з восьмираменною зіркою стануть окрасою цьогорічного Великодня. Іванна Шемчишина, Олександр Попіль, телеканал «Перший Подільський».